Дорогі друзі, пропонуємо вашій увазі наш підручник для шостого класу нової української школи «Україна і світ. Вступ до історії та громадянської освіти». Авторський колектив: Ігор Щупак, Наталія Власова, Владислав Кронгаус, Анастасія Посунько, Дмитро Секиринський, Вікторія Павловська-Кравчук. Це дуже важливий для нас і дуже цікавий проект, адже підручник, який ми вам пропонуємо, абсолютно новий, він не схожий на інші проекти, на інші підручники, і е, він поєднує сучасну методологію, інтерактивні технології, які ми е, дуже ефективно використовуємо, додаючи їх до основного тексту підручника, а також нові підходи е, взагалом до е, викладання історії та громадянської освіти. Коли ми створювали цей проєкт, ми дуже хотіли, щоб підручник був не тільки яскравим, цікавим, інтерактивним, інноваційним і подобався учням, але щоб він став справжнім помічником для вчителів. Тому до вашої уваги те, що у нас в результаті вийшло з цієї роботи. Отже, наш підручник повністю відповідає вимогам державного стандарту базової загальної середньої освіти. Він реалізує вимоги модельної програми «Україна і світ. Вступ до історії та громадянської освіти. шостий клас», авторами якої є Наталія Власова, Олександр Желіба, Владислав Кронгаус, Дмитро Секиринський та Ігор Щупак. Покликаний підручник сприяти реалізації компетентнісного підходу в освіті. Підручник має абсолютно класичний такий вигляд, є вступна частина, звернення до шестикласників і рубрики, які складають основу нашого підручника. В рубрики ми додали такі варіанти роботи з підручником, як «Варто запам'ятати», «Діємо», тобто практична робота, «Поміркуймо», історичні подробиці, віртуальна мандрівка і мовою документів. Наш підручник складається з чотирьох розділів, а також є узагальнення. Ви бачите повністю повна відповідність модельній навчальній програмі, тобто йде вступ, людина і сім'я, я і моя історія, людина в історії, суспільство в історії, а також узагальнення, і ми говоримо про суспільство в історії та сучасності.
Кожен параграф підручника має класичну абсолютну будову, назва параграфу, далі запитання на повторення, на актуалізацію знань і новий матеріал, який структурований за пунктами, містить е, текстову інформацію, ну і, звісно, всі рубрики, які були озвучені. Наприкінці параграфу обов'язково є завдання на узагальнення, запитання та завдання, які сприяють тому, щоб систематизувати знання. Окремо у нас у підручнику містяться параграфи практичні роботи і параграфи уроки узагальнення. Ці параграфи повністю, ми їх не переносили в коди, вони повністю розміщені на сторінках підручника, і навіть завдання, такі як Learning Apps, або той самий Quizizz, або будь-які інші онлайн-завдання перенесені як в ку ар код, так і в завдання, яке міститься саме на сторінках підручника, для того, щоб всі діти мали доступ до цих завдань і могли їх виконати. Звісно, що ми хотіли розвивати всі види мислення, да, учнівства, і мова йде, наприклад, про геопросторове мислення. В підручнику є величезна кількість карт, карт контурних, з якими ми також учимо дітей працювати. Ви бачите варіанти роботи з картами, де ми пропонуємо учням обов'язково до кожної карти різноманітні завдання. Також у підручнику міститься достатньо вправ на розвиток системного мислення. Ми хотіли, щоб діти вивчали і бачили будь-які історичні події з огляду на їх зв'язок між собою. Крім того, в системі, щоб вивчалася і історія України, і історія світу, і громадянська освіта. Тому ми надавали можливість через такі вправи опрацьовувати ілюстрації, дивитися на те, як розвивалося суспільство в різні етапи розвитку людства. Також пропонуємо спиратися на певні хмаринки слів, картки, якісь додаткові джерела інформації, які ми пропонуємо, і створювати власний контент. Ну, от є варіант тут завдання, де треба заповнити чек-лист під назвою «Людина – істота соціальна». І для цього опрацювати достатню кількість матеріалів, які ілюструють різні етапи розвитку людського суспільства. Враховуючи, що мова йде про підручник «Україна і світ», вступ до історії громадянської освіти, ми формуємо демократичні цінності, сімейні цінності, усвідомлення того, хто такий громадянин, що таке демократія, закон, конституція. Цим пронизаний підручник. Тут ви можете побачити також приклади таких завдань, да, де ми пропонуємо, наприклад, роздивитися поняття, вміщені до хмаринки слів, схарактеризувати положення законів Лікурга, афінської демократії Перікла, Салічної правди, підготувати там довідку до цих законодавчих актів з історії України. Також ви можете побачити, що мова йде про важливі цінності людські, да, про сім'ю та її формування. Дуже багато в підручнику ігрових елементів. Звісно, що це спонукає дітей до розумової діяльності. Ми пропонуємо роботу з коміксами, з ілюстраціями, з інфографіками, фотозагадками, ребусами, кросвордами навпаки. Дуже велика кількість ігрових таких методик, <clears throat> які ми використовуємо в підручнику. Як приклад, ви можете побачити, отут діємо, да, за матеріалами параграфу, доповніть інфографіку, подумайте, як індустріалізація пов'язана з наявністю вільної робочої сили робітників, капіталістичними відносинами і орієнтованістю на отримання прибутку. У нас є інфографіка, яка складена за матеріалами текстовими, і вона неповна, дитина повинна сама доповнити таки, таку інфографіку. Також ми завжди надаємо дітям поле для додаткових досліджень, для їхньої творчості. Ми, наприклад, пропонуємо завдання, де можна поміркувати і використати додаткові джерела, спонукаємо дітей до того, щоб вони шукали самостійно інформацію, перевіряли її. І, наприклад, пропонуємо розглянути колажі, ілюстрації і поміркувати, чому стають популярнішими роботи для виробництва товарів, для сфери послуг, для обслуговування. Пропонуємо дітям ознайомитися і подумати за додатковими джерелами, які професії можуть бути в майбутньому роботизованими, і е, наскільки це може замінити живу людську працю, да, от одне із таких завдань, або інше завдання, де діти розглядають ілюстрації і міркують, чому досі деякі племена живуть за рахунок натурального господарства, які умови це можуть забезпечити, чому, наприклад, деякі народи не переходять на новий рівень господарювання і так далі. Тобто ми даємо можливість самостійно ж пошукової діяльності і дослідницької діяльності.
Багато в підручнику в ку ар-кодах посилань на три де реконструкції. Ми даємо посилання, в тому числі, наприклад, на ресурс три де сцен від Мозаїк. Ну, от як приклад, це, наприклад, в параграфі «Середньовічні міста» можна помандрувати, подивитися, як виглядали у середньовіччі міста, як виглядали замки. три де реконструкції, тобто, наприклад, в параграфі міститься завдання перегляньте реконструкцію міста Берген і відшукайте на відео ту інформацію, яку ви засвоїли впродовж уроку, і підготувати віртуальну подорож. Ми онлайн-вправи. Родзинка наших підручників – це якраз оця інтерактивність, можливість відскановувати ку ар-коди і проходити в тому числі онлайн-вправи, заповнювати Google форми, таким чином перевіряти свої знання. Ну і, звісно, традиційні вправи – це Learning Apps, ігрові, цікаві. А також вперше ми додали Quizizz, це дуже цікаві вправи у вигляді вікторин, які містять ще й такий змагальницький елемент. Ви можете на слайді побачити, як в смартфонах у учнів виглядають подібні вправи. У свою чергу вчитель може відслідковувати те, як діти проходять завдання, тобто засвоюють матеріали теми от у вигляді такої рейтингової таблиці результатів. Крім цього, в підручнику містяться посилання на фрагменти аудіо та фрагменти відео. До кожних таких ку ар-кодів, до кожного ку ар-коду обов'язково додається відповідне завдання. Крім того, вперше в цьому році до кожного параграфу підручника за матеріалами підручника створювалися навчальні презентації, які мають полегшити і дітям вивчення матеріалу, і стати справжньою підтримкою для вчителів. Адже створюються вони на дуже сучасному ресурсі, платформі Canva. Вони є авторські, абсолютно відповідають змісту підручника, і вони додатково створюють візуалізацію під час уроку. Вчителю не треба десь купувати презентації, скачувати їх, створювати, вони вже готові. І, звісно, що вони допоможуть також і дитині. Діти можуть не захотіти перечитати параграф, але завжди переглянуть презентацію і згадають ті матеріали, які вони почули під час уроку. Ви можете побачити приклад такої презентації, декілька слайдів, та, тобто яким чином вона виглядає. Ось так. Дякую вам за увагу. Обирайте серцем.